Привіт усім! Сьогодні разом із мною прогуляємося по одному з найкрасивіших місць в Китаї – Сіньцзян. Сіньцзян – це величезна та дивовижна земля. Тут ви побачите величні засніжені вершини Тянь-Шань, блакитне немов дзеркало озеро Канас, безкрайні степи, налади та грандіозну пустелю Такла-Макан. Це справжні чудеса природи. Але Сіньцзян – це славиться не лише краєвидами, це справжнє царство смаку. Ароматні шашлики шиплять на вугіллі, плов з блискучим рисом і ніжною бараниною просто тане у роті. Велика тарілка курки – ситна страва з смачним м'ясом, м'якою картоплею та локшиною, свіжий нан, солодова хрустка лепешка з ароматом свіжого хліба. Фрукти виноград з Турфан, дині, хамі та груші з крови. Соковиті і солодкі, наче мед. Приїжджайте до Сіньцзяну, насолоджуйтесь неймовірною красою та пориньте в його неповторний гастрономічний рай.